На сьогодні, що б ми не хотіли, Організація Об'єднаних Націй альтернативи не існує. Ця глобальна система, яка виросла після Другої світової з Ліги Націй, сьогодні є ключовою міжнародною бюрократичною структурою, яка відповідає за усі напрямки розвитку людства, починаючи там від боротьби з епідеміями глобального потепління до там питань транспорту, зв'язку і так далі. Тому на сьогодні я не знаю жодної країни, ну, можливо, крім найбільш маргіналізованих, які би всерйоз казали про те, що без ООН було б краще. Це з одного боку. З іншого боку, ООН не є світовим жандармом, ООН не є чарівною пігулкою, чарівною паличкою, як, знаєте, часто хтось чомусь думає. Це слід розуміти. Це організація загального компромісу. Причому компромісу не лише в межах, прикладом, ну, прямо скажемо, цивілізованих країн Європи, я кажу цивілізованих, бо це слово є в статуті, а і всіх країн світу, розумієте? І це не європейська структура, де держави поєднані спільними цінностями. Це якраз засіб світового балансу.